І ось після невеличкої паузи ми повертаємося до студії Громадського для того, щоб наразі поговорити про систему прозорих державних закупівель ProZorro і ту таку цікаву, <laughs> можна навіть сказати, пікантну ситуацію, яка виникла навколо однієї з закупівель, здійснених через систему ProZorro. Йдеться про закупівлю швабр для онкологічного центру. До речі, я одразу хочу зауважити, що ми з колегами сьогодні зверталися до Київського клінічного міського онкологічного центру з проханням надати коментар. Там кажуть, що будуть коментувати тільки із дозволу Міністерства охорони здоров'я. Натомість Мінохорони здоров'я кажуть, що центр знаходиться в підпорядкуванні Департаменту охорони здоров'я Київської міської державної адміністрації. І в КМДА, в відповідному департаменті, наш запит розглянуть і відповідь нам дадуть у понеділок. Тож щойно ми будемо знати ці подробиці, ми обов'язково теж ними з вами поділимось. Ну а в студії у нас є старший аналітик департаменту аналізу політики Transparency International Віктор Нестуля. Пане Вікторе, розкажіть, будь ласка, спочатку от передісторію, взагалі, чому в темі ProZorro звернули увагу саме на ось цю держзакупівлю ось цього інвентарю для лікарні?
Так, доброго вечора. Ну, по-перше, зразу розставити крапки над «і». Ми ще не знаємо, чи вони закуповували швабри, чи вони закуповували віники. Та, тому що в закупівлі, от як у вас на картинці написано, устройство з держателями, насадкою, так і написано. А чи то швабру, чи то віник, поки нам онкодиспансер не покаже, що вони купили, ми не дізнаємося. Да? Хочу одразу сказати, що ми тут маємо велику перевагу, що якби ми тут сиділи 1,5 роки назад, то ми з вами про цей скандал чи про цю резонансну закупівлю ніколи б не дізналися, тому що як витрачалися наші кошти на допорогових закупівлях раніше, до з'явлення системи ProZorro, до запуску проекту «Є-дата», ми не знали. Да? Ми знали, що там відбувається на великих закупівлях через портал Tender.gov.ua, але на малих – ні. Витрачали як хотіли. Да? Там давали такий коментар, що онкодиспансер обдурив чи обійшов систему ProZorro.
Ну, або що лікарі знайшли спосіб обійти систему ProZorro.
Чи знайшли, як це зробити.
Так.
Насправді, здається, що вони обдурили самі себе, да, тому що закупівля є у системі, ризик-індикатори, які сьогодні розроблені в модулі аналітики, відреагували і показали, що ця закупівля, перше, з низькою конкуренцією, а взагалі її там не було. Друге, що там рівень економії менше, ніж 3 кроки аукціонів, да, це один із ризик-індикаторів, які у нас працюють. Відповідно, ми її з вами побачили. Да, вони вже не обійшли систему, тому що ми її ідентифікували як потенційно неефективну чи потенційно ризикову, а це означає, що вона потребує додаткового моніторингу і додаткового дослідження. Знову таки, раніше такого зробити не можна було.
Що в цій закупівлі не так? Да, і що там трошки дивного?
Так, в чому була проблема? Проблема була в ProZorro, чи проблема була в лікарні, чи проблема була в журналістах, які написали, що лікарі обманюють?
Проблема не в ProZorro і проблема не в журналістах. І ми дуже дякуємо, що журналісти звернули на це увагу, тому що насправді питання ефективності витрачання публічних коштів, воно є дуже важливе. Да? І сьогодні стоїть питання швабр чи віників, не знаємо, що там. Завтра це може бути щось набагато більше, чи дорога, чи якась електростанція і тому подібне. Тому дійсно це треба контролювати, це треба перевіряти, але перевіряти треба трохи ретельніше, конкретно по цьому кейсу. Да? Замовник оголосив закупівлю на пристрої держателем і насадкою, і коли він вибирав класифікацію товару, є такий закупівельний словник, який в собі містить перелік товарів, послуг, які можна закупити через систему. То вони там вказали, що вони хочуть купити текстильні вироби. Бізнес, який працює у системі ProZorro, для себе обирає, за яким класифікатором CPV він працює. Відповідно, система автоматично йому надсилає повідомлення, коли якась закупівля у цьому класифікаторі оголошена. Якщо ми говоримо конкретно про швабри чи віники, то у класифікаторі CPV є окремий код – щітки, віники або інші засоби для прибирання. Да? Якщо ми в модулі аналітики biprozorro.org напишемо слово «швабра», то всі закупівлі, а там їх більше 80, які проведені за цим кодом CPV, вони були конкурентні, там понад 3,5 пропозиції в середньому на торги, і потенційна економія 20%. Да? В цьому ж випадку бізнес просто не дізнався, що є така закупівля. Тому що, напевно, вони не шукали пристрій з тримачем і насадкою, і, напевно, вони не розраховували, що швабра буде замаскована як пристрій, як текстильний вироб.
В нас, ви знаєте, мушу вас трошечки перервати, тому що у нас ще на скайп-зв'язку є експерт центру «Ейдос» Гліб Канєвський, ну, от, на якого на центр «Ейдос», власне, також посилалися журналісти, коли писали про можливість оминути систему ProZorro. Пане Глібе, от ви, не знаю, чи чули ви нашу розмову в студії. От ми тут зупинилися на тому, що завдяки формулюванню іншому, не швабра, а як там пристрій із насадкою, когось від закупівель, ну, скажімо так, усунули, ну, конкуренцію якимось чином обмежили.
Так, доброго дня. Я хочу сказати, що протягом останніх півроку центр «Ейдос», який я представляю, проводив дослідження по медичним закладам міста Києва, саме як вони проводять ProZorro, і були виявлені ці факти шваброю. Фактично, це така, знаєте, символічна закупівля, яка повністю відкрила можливості, які несе ProZorro. Тобто тепер фактично пацієнти, активісти, журналісти, будь-хто може контролювати кожну гривню, яку витрачають для надання послуг громадянам України.
І я хочу сказати, що в принципі досить добре, що ця історія сталася за тиждень до повноцінного запуску ProZorro, адже тепер і замовники, і учасники, і активісти розуміють, які виклики стоять перед ними, і вже коли з 1 серпня система ProZorro запрацює в повній мірі і через неї будуть витрачатись просто вже десятки мільярдів гривень, то я маю надію, що ця історія стане гарним попередженням всім тим недоброчесним чиновникам, які захочуть маніпулювати системою, але врешті-решт через цю ж систему вони і будуть виявлені і виведені на чисту воду.
Тобто, дивіться, одне маленьке уточнення маю. От це цей випадок конкретний, який ми зараз розглядаємо, він має просто громадськість, так би мовити, простимулювати, ретельніше стежити за закупівлями.
Дивіться, громадськість фактично отримала інструмент в свої руки, практичний, легкий, за допомогою якого вона може тепер будь-яку лікарню чи там будь-який ЖЕК на території України промоніторити, так? Чи інше підприємство, чи орган влади. От. А врешті-решт недоброчесні чиновники отримали попередження про те, що як би вони не намагалися приховати те, що вони хочуть закупити за бюджетні кошти у своїх фірм, рано чи пізно це буде оприлюднено, будуть скандали, і я переконаний, що ця історія ще не завершилась. Я переконаний, що і Київська міська державна адміністрація, до якої центр «Ейдос» вже офіційно звернувся зі своїми рекомендаціями, з інформацією, і врешті-решт контролюючі органи, вони нададуть свою правову оцінку діям чиновників лікарні, які закуповували пристрої з ручками, там, з тканинами і так далі, а не швабри, врешті-решт, чим і викликали обурення у суспільства.
Дякую дуже вам, Глібе, за те, що знайшли час прокоментувати нам цю тему. Ну, я от єдине маленьке таке уточнення додам. Тут в коментарях до постів про цю закупівлю часто вказують, що мався на увазі ось такий цілий пристрій, цілий комплекс спеціалізований, який потрібен саме для онкологічних лікарень, для онкохворих, тому що він там допомагає дезінфікувати. Тобто тут ще...
300 євро – це скільки? 9 тисяч гривень, да? Чи трошки менше 9 тисяч гривень?
Ну так, приблизно так.
Сумніваюся, що мали на увазі цей комплекс, але от журналісти пішли трохи далі, да, не тільки телефонували, поїхали в онкодиспансер. І коли вони поспілкувалися сьогодні з санітаркою з цього диспансеру, чим ви прибираєте, а що, чи дали вам нові швабри?
Угу.
Вона сказала: то, господи, прибираю старою шваброю, нічого мені ще не давали. Вони взяли коментар у заступника головного лікаря, вона відповіла: да, швабри є, ми їх ще не розпакували. А ви можете показати? Ні, показати тільки по офіційному запиту. І, в принципі, їх відправили на такий ж самий ланцюжок, як і вас.
Ну, от офіційний запит так само, як і громадському, так.
Тому, в принципі, там дійсно можуть бути питання. Але ви от питали у Гліба, що робити, да?
Угу.
Чи громадськості більш ретельно стежити? Звичайно, що треба приділяти цьому увагу, цікавитися, як витрачають наші з вами кошти замовники, там, лікарні чи школи, в яких ви обслуговуєтеся, але це питання більш комплексне. Тут одним громадським контролем не обійтися, і дуже важливо розуміти, що сьогодні система реформа державних закупівель – це не лише система ProZorro. Да, Міністерство економічного розвитку, команда ProZorro і головне – це той трикутник партнерства, за яким це все діло і заварилося, да, бізнес, громадськість і влада. Сьогодні має комплексний план реформ. І якщо говорити про публічні закупівлі, то, мабуть, наступною важливою складовою є професіоналізація закупівельників і професіоналізація бізнесу. Коли як замовників будуть вчити, як оголосити закупівлю, що там правильно прописати, щоб не було таких випадків. Да? Тому що поки що ми достовірно не можемо сказати, чи це була помилка з того, що він не має досвіду, тому що представник лікарні має закуповувати папір, швабри і препарати УЗІ. Да? От спробуйте одна людина описати технічну частину всіх цих товарів. Да? З іншої сторони, треба професіоналізувати і бізнес. Як шукати закупівлі, як готувати свою документацію, як правильно подавати пропозицію і тому подібне. Тобто над цим пластом роботи зараз активно працює Міністерство економічного розвитку. Уже, як ви знаєте, запущений і онлайн-курс «Прометеус», і ведеться переговори з Міністерством освіти, розроблені вже перші пілотні програми для окремих університетів. Так що в цьому напрямку робота йде, і окремі бізнес-школи зараз розглядають напрямок запуску професійної освіти саме в публічних закупівлях. Да, так що, чи це питання того, що хтось намагався обійти чи обдурити систему, чи це питання того, що у когось недостатній рівень професіоналізму, дізнаємося після того, як ми все-таки отримаємо да, інформацію, відповідь на наші запити, і нам покажуть, що ж там закупили.
Угу.
Дай Бог, щоб нам показали, тому що можуть сказати, що воно вже все зламалося. Да.
Ну, власне, Громадське теж відправило запит інформаційний з цього приводу. Будемо теж стежити за цією ситуацією. Вам хочу подякувати за цю розмову.